Колони росіян пішли у наступ, але на них впали ракети. Літаки РФ через помилку підірвали власні танки і солдат, сплутавши їх із бійцями ЗСУ. Навколо піднялися потужні вибухи, що розкидали цілі натовпи окупантів. Ось і нагорода всім злочинцям. Ворогів рознесла своя ж авіація. Влупили градом ракет, нічого не пошкодувавши для товаришів. Кадри того, як палають рашисти, дивимося далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки та підписуйтесь, щоб не пропустити жодних актуальних та свіжих новин. Ну а ми вже розпочинаємо їх розповідати. На одному із напрямків фронту рашистські окупанти накрили дружнім вогнем свої підрозділи. Впали ракети і сталися дуже потужні вибухи. Ціла колона техніки із особовим складом потрапила під удар від своїх же бомб та ракет. Аналітики пишуть, що є багато двохсотих та трьохсотих і техніка знищена. Мова йде про харківський напрямок, де наразі оперативна ситуація залишається складною. Однак рашисти влаштували зачистку власних рядів. Певно, для того, щоб полегшити ситуацію для Збройних сил України. Українські військові розповідають, що противник у вечірній час доби в північній частині міста Вовчанськ намагався здійснити спробу перекидання, однак все пішло не за планом, і у результаті вогневого ураження рашистів по власній колоні було знищено техніку та особовий склад. Також противник застосував РСЗВ по районах розташування рашистів, чим завдав суттєвих втрат власним підрозділам. Наразі ворог проводить заходи евакуації санітарних втрат та логістичного забезпечення. Звичайно, цей інцидент допоміг ЗСУ, як і добре організована оборона на Харківщині. ЗСУ, які тепер збили наступальний потенціал рашистів. Мало того, окупаційні війська РФ заманили на незручні позиції для оборони. Загалом же тепер на Вовчанському напрямку РФ дедалі частіше кидає на штурми підрозділи з мінімальною підготовкою, і багато окупантів раніше взагалі не брали участь у боях. І, можливо, саме через низьку підготовленість та відсутність бойового досвіду у рашистських військ стаються такі інциденти із friendly fire. Однак варто також наголосити, що такі випадки далеко не поодинокі і стаються насправді досить часто. Також рашисти відкрили вогонь по своїй же колоні техніки на своїй території. Вмілі військові РФ виявили і знищили цілу колону рашистської бронетехніки в Курській області. Про це повідомляють військові експерти і наголошують, що цей інцидент є найбільш вражаючим на цьому напрямку. Зазначається, що авіація РФ завдала удару по техніці рашистів. Наслідок – техніка та особовий склад повністю знищені. Що цікаво, так це те, що рашисти навіть самі ж опублікували кадри прицільної роботи своєї авіації. Однак зрозуміло, що не вказали, по кому саме відпрацювали так професійно, коли у користувачів почали з'являтися підозри, що згоріла техніка належить РФ, то рашистські так звані воєнкори намагалися переконати всіх, що це техніка ЗСУ.
Ну а загалом на кадрах були зафіксовані знищені рашистський Урал 432019 та КАМАЗ 53501. Самі ж рашистські користувачі коментували цю публікацію так: найрезультативніші ВКС у світі і все інше дрібниці. Всі цілі вражені, ворог буде повалений. Бий своїх, щоб чужі боялися. Краще ліквідувати 100 своїх, ніж залишити в живих одного чужого. Крім того, рашистська авіація під час чергового вильоту помилково завдала удару по позиціях своїх військ на Донеччині. У той момент там перебували підрозділи артилерії 239-го танкового полку РФ. Про це повідомляє рух, АТЕШ з посиланням на свого агента у лавах ворожої армії. Крім того, агент АТЕШ із підрозділів ЗСРФ, які знаходяться на Донеччині, повідомив про те, що також українські ДРГ не дають жодного спокою окупантам. Малими групами у формі противника проводять диверсії на позиціях рашистів і завдають їм значних втрат. За останні пару годин провели кілька таких рейдів і знищили до 10 чоловік особового складу. Йдеться у повідомленні. Також стають і дійсно абсурдні випадки в армії рашистів. Так, в мережу потрапило відео, на якому рашистський військовий підпалює власний автомобіль за наказом командира як покарання за використання авто без бойового розпорядження. Внаслідок підпалу неконтрольоване полум'я охопило поле та прилеглу лісову смугу, які розташовувались рашистські бронетанкові підрозділи. І повідомляється, що внаслідок пожежі згоріло 4 МТЛБ, 2 танки Т-72. Інцидент цілеспрямованого дружнього вогню трапився на Запорізькому напрямку. Такі, так би мовити, інциденти з Friendly Fire у рашистів стаються не тільки на суші, а й на воді. Військово-морські сили РФ намагалися випробувати свої морські дрони, якими вони хизуються, що вони в них є, і вони обов'язково їх будуть застосовувати, та випадково влучило у власне судно. Удар по рашистській баржі та буксиру в Азовському морі цілком ймовірно міг бути дружнім вогнем з боку рашистських же військ. Про це повідомив речник ВМС ЗСУ Дмитро Плетенчук. Знаєте, у них взагалі Friendly Fire – це нормальна практика. Минулого разу так само Північний флот проводив навчання, і вони ракетою знищили риболовний траулер. І це у них цілком прийнятно у принципі, каже Плетенчук. А ми зазначимо, що тоді атаку на буксир інженер Смірнов та баржу секція 179 в РФ повісили на Україну. І рашисти заявили, що безпілотники ЗСУ атакували буксир та баржу в Таганрозькій затоці. Так само часто збивають рашисти й власні літаки. Раніше рашистський винищувач впав на територію тимчасово окупованого Криму. Відео з падінням палаючого літака миттєво поширилося серед проросійських телеграм-каналів. Водночас представники окупаційної адміністрації заявили, що пілот нібито катапультувався і його було підібрано у морі за 200 метрів від берега Севастополя. У мережі звучали припущення, що літак збила ППО РФ, а вже згодом припущення з дружнім вогнем підтвердили і в морських силах України. Плетенчук зазначив, що йдеться про російське Су-27, який ліквідували самі ж окупанти біля Севастополя.
Ми підтверджуємо, що цей літак належав саме РФ і що його було знищено власними силами. Спрацював людський фактор, хтось дуже хотів отримати медаль і не став розбиратися, чий це літак, каже Плетенчук. Вірогідною причиною такого дружнього вогню рашист по своєму винищувачу представник МВС ЗСУ назвав факт, що у загарбників у Криму була тривога, була бойова готовність і бажання окупантів вислужитися. Він також уточнив, що пілота рашистського Су-27 після катапультування дійсно врятували, але літак був повністю знищений. А взагалі ситуація із самоліквідацією власних повітряних сил у рашистів дійсно дуже критична. Вони досить часто збивають власні літаки. Також згадаємо, як рашисти збили свою сушку і на Запорізькому напрямку. І тоді сили протиповітряної оборони РФ збили один із власних багатоцільових бойових літаків Су-35С «Фланкерем» над Токмаком, про що повідомили в Міністерстві оборони Великої Британії з посиланням на дані британської розвідки. Хоча РФ втратила безліч літаків, і з початку вторгнення це, ймовірно, лише п'ята втрата Су-35С, найсучаснішого російського бойового літака, що перебуває на озброєнні, відзначили британські розвідники. Коментуючи місце збиття літака у британській розвідці, зауважили, що це місце є важливим, оскільки Токмак є добре укріпленим містом, в якому часто розміщуються рашистські штаби, що керують цією ділянкою фронту. Окрім того, за 2024 рік Україна також завдала втрат авіації ЗС РФ. Сили оборони знищили понад 30 літаків РФ, і частину з них, якось бомбардувальники Ту-22М3 та Су-34, військові збили зенітно-ракетними комплексами. До цієї місії ГУР та повітряні сили готувалися понад 2 роки. У 2024-му вони значно пошкодили систему оповіщення РФ та їхні літаки-розвідники. І тепер рашистам буде набагато важче перехопити українські ракети та дрони. Друзі, ну а ви не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. Ми побачимося у свіжих випусках новин. Слава Україні!